Привіт, друзі! Мене звати Павло, і я працюю в компанії Sika, якій вже більше ста років. Ми являємося лідерами у виробництві будівельної хімії. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу річ, як затирки для плитки. Ви всі знаєте, що затирки для плитки бувають двох видів – цементні та епоксидні. Але на сьогоднішній день еволюція йде далі, і епоксидні затирки почали дуже сильно витісняти цементні. Чому ж так? У ваших ваннах чи душових, там, де ви завжди візуально бачите ефект та можете тактильно доторкнутися, звісно, завжди приємніше працювати з епоксидними затирками. Після їхнього затвердіння вони завжди будуть гладенькі, рівні і на них ніколи не з'являється цвіль. Вони не темніють, не жовтіють і залишаються завжди високоміцними. Епоксидна затирка являється високотехнологічною і специфічною, проте результат вас дуже здивує і задовільнить. Вона поставляється в комплекті з змивкою для затирок. Вона є двокомпонентна, міцна і також можна використовувати її для приклеювання мозаїчної плитки у різних місцях, де потрібне тонке приклеювання. Поговоримо про цементну затирку. Наша цементна затирка називається Shonox VidiFlex. Це є бренд у Європі від компанії Sika. Компанія Shonox є концерном величезним у Європі і лідером по виробництву сухих будівельних сумішей. Дана затирка затирається у шви від двох до шести міліметрів. Вона є високоміцною та стійкою до погодних умов, води, цвілі та інших пошкоджень. У нас у компанії Sika Ukraine на сьогоднішній день є гама кольорів як цементних затирок, так і епоксидних. Також обов'язково у нас є дублююча гама силіконових герметиків для виконання різних примикань, ванн, кутів та умивальників. Дана лінійка матеріалів виготовляється у Німеччині і є сертифікованою в Україні. Ви можете їх придбати у будь-якому магазині від компанії Sika, а також у мережевих маркетах в Україні. Також хочу зазначити, що усі ці матеріали можна використовувати як у приміщенні, так і на вулиці. А тепер ми перейдемо до практичного застосування і запрошуємо у кадр нашого інструктора Михайла. Ну що ж, друзі, а зараз ми з нашим інструктором Михайлом компанії Sika Ukraine нанесемо наші затирочки. Тут ми нанесемо цементну затирку, а ось тут ми нанесемо епоксидну затирку і подивимося процес виконання затирання швів. Він досить специфічний, особливо при застосуванні епоксидної затирки, але вам буде цікаво. Поїхали! Комплект епоксидної затирки поставляється двома компонентами: затверджувач та основний матеріал епоксидна смола з наповнювачами відповідного кольору. Дана затирка назначена для естетично вимогливих поверхонь та гладких швів, для приклеювання та заповнення декоративної скляної мозаїки, легкий у догляді за допомогою холодної води, губки та Shonox Epoxy Clean, відсутність знебарвлення та пігментації плитки, а також мозаїки, особливо під дією сучасних кислотних мийних засобів. Проста у використанні навіть з плиткою з профільованою поверхнею. Ретельно перемішайте компонент А з компонентом Б.
поки суміш не стане однорідною та без розводів. Повільно перемішайте, використовуючи міксер з максимальною кількістю обертів триста обертів за хвилину. Перемішайте матеріал та залиште на декілька хвилин, а потім знову перемішайте. Заповнювати шви потрібно глибоко за допомогою спеціального гумового шпателя. Залежно від поверхні плитки, одну мірну ложку Shonox Epoxy Clean додати до семи з половиною літрів води для замивання. Ми рекомендуємо Shonox Epoxy Toolbox для професійного виконання робіт. Shonox V D Flex стійка до хімічних навантажень і може використовуватись на виробництвах харчової промисловості. Дуже висока міцність та дуже висока адгезія до ребра плитки. Твердіння без тріщин застосовується в системах для теплих підлог. Видаліть надлишки матеріалу гумовим шпателем так, щоб залишилась лише тонка плівка на поверхні плитки. Надлишок розмитого матеріалу змийте губкою. Постійно змінюйте воду для замивання та постійно змочуйте губку, витискаючи залишки матеріалу з неї. Ну що ж, друзі, сьогодні ми розібралися, як правильно застосувати наші затирки для плитки, епоксидні та цементні. Нагадую, у нас широка гама кольорів та професійні матеріали. Ви їх можете знайти у розділі «Де купити» за посиланнями в кю ар-коді на нашому сайті sika home крапка com крапка ua. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. Для найактивніших у нас завжди є подарунки, мерч та наші матеріали. Далі цікавіше!